Слава Ісусу Христу! Добрий ранок, друзі! Добрий ранок, Господь благий, Господь царює! Я дуже-дуже радію, що Бог дозволяє нам бути разом з вами. І, як ви бачите, здесь рядом біля мене брат дорогой, перший раз он з нами на ранкових молитвах, перший раз он завітав до нас в Харкові, посетил нашу церковь, потрудился, и он был для нас благословение. Я хочу, чтобы наш брат Вячеслав, он для вас был благословением. Более детально он расскажет, откуда он, о его служениях. И, естественно, мы вместе помолимся Господу. Брат Вячеслав, дай мне руку, я рад, рад тебя видеть в наш город в Харькове.
Я також навзаєм.
И для нас, я как уже говорю, благословение. Я хочу, друзья, чтобы мы вместе поклонились Богу в наших молитвах. Отец, мы настолько рады, настолько благодарны за чудесную возможность, которую мы имеем. Мы можем быть в Доме Твоем. Я благодарю за моего брата Вячеслава. Благодарю, Господь, что до этого дня Ты хранил его, Ты хранил меня, и мы вместе можем находиться в Украине, в Харькове. Нам приятно вновь и вновь говорить, что Харьков – это Украина, а Украина для Господа Иисуса Христа. Прославляя и величая Тебя, мы благословляем, Господь, каждого, кто с нами подключился к этому эфиру или позже будет подключаться. Пусть Твоя доброта, Твоя благодать, Твое милосердие пребывает на каждом в отдельности. Мы вместе в молитве согласия, независимо это с Украины, с Европы, с Америки, кто с нами уже подключился к этому эфиру, мы молимся за нашу землю, за Украину, потому что мы хотим, чтобы закончилась эта война и наступил мир в Украине. Благословляем, Господь, Твое святое имя. Благословляем наших воинов, которые защищают нашу землю. Молимся о том, чтобы Ты сохранил им их жизнь, и наша молитва, чтобы закончилось это кровопролитие и наступил мир в Украине. Услышь наши молитвы и яви могущество и славу во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Брат Вячеслав, я, как уже сказал, что больше все-таки ты будешь говорить, рассказывать, откуда ты, где сейчас находишься. И обязательно расскажешь о новом служении. Я еще не слышал о таком служении, друзья. Я первый раз слышал о таком служении. Я слышал разные служения, разные направления. Но то, что я буквально несколько минут назад услышал, что этот молодой человек, наш святой Вячеслав, он ведет служение необычным образом, как мы все привыкли.
Обязательно в конце вы узнаете. Но перед тем, как вы расскажете о вашем служении, которое вы несете, проводите, я повторяюсь, я очень удивлен. Я даже пытаюсь, я понял, что я на самом деле старомодный, я отсталый от множества технологий, и надо более детально, чтобы ты рассказывал и мне, и, конечно, нашим братьям и сестрам, кто с нами в эфире.
Слава Богу.
Ну все, поехали, начинаем с того, что откуда родом.
Да. Доброго раночку, друзі. Вітаю вас, брати і сестри, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа.
Слава Иисусу.
Мир і благодать Божия от Господа вам бажаю.
Аминь, аминь.
Меня зовут Славко, я сам із Запоріжжя, покаявся в 2009 році. Покаявся, прийняв Господа Ісуса Христа, Бог змінив життя, дарував мені відродження від Слова Божого, Бог народив від Слова Свого.
Слава Иисусу. Угу.
Дякую Богові за те, що Бог живе в моїй душі, в моєму серці і в моєму розумі.
Аллилуйя.
І от, дякую Богові за це.
Слава Иисусу.
Я був в церкві, яка називається «Нове життя». Там дійсно багато людей отримали нове життя. Там багато людей змінили своє життя і вони дійсно пізнали Божу благодать.
Угу.
Ну так трапились такі обставини. 24 лютого 2022 року почалась війна, і Бог нас повів на Волинь. У мене дружина з Волині. Уже буде 10 років, як я одружений, у мене є дитина, її зовут Анюта.
А, почекай, почекай. То жіночка з Волині, да?
Так.
Ага, то есть Запорожье. Все, поэтому ты оказался на Волыни.
Так.
Все, да.
Вот, ну і Господь нас повів на Волинь. Вот, у нас є дитина, мою дружину зовут Яна, а доньку зовут Анна.
Слава Богу.
Анюта. Вот Анюта перекладається благодать, Яна перекладається милость.
Это
Поэтому в моєму домі і благодать, і милость живе.
благодать и <laughs> Ай, слава Иисусу, слава Иисусу.
Вот, дякую Богові. Вот, Господь привів туди. Но я більше займаюся служінням благовістя по всій нашій країні. Я за всі оці, скільки йде війна, я дуже-дуже мало буваю в церкві, там в помісной, где ми стали временно членами церкви помісної. Бо в нашому братстві, ну, таке вирішило братство, що якщо ти переїжджаєш з одної місцевості нашої країни в іншу місцевість, тебе повинен стати членом церкви там, вот, временно членом церкви, или потім навсегда, як Бог дасть.
Мгм. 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 Мгм.
Вот. Служіння в церкві я більше займаюся служінням таким, як проповідь Божого Слова, і то я дуже мало буваю в церкві, поэтому где-то, мабуть, і самому порой буває дуже соромно.
Почекай, я хочу уточнить. То есть вы оказались вместе с женой, вместе с донькой, ну, благодать и милость, правильно, да, я понял, да? Благодать и милость?
Ні, да.
Да, переводе, переводе. Да. То есть во время войны вы оказались или до войны вы переехали?
Ні, ми во время війни переїхали.
Во время войны переехали, ага, вот это я хотел уточнить, да.
Да. Да. Ми жили в місті Запоріжжя, посещали церкву «Нове життя».
Мгм.
Там я ніс при церкві служіння благовістя.
Мгм.
Я їздив по транспорту, проповідував більше 7 років. Вот, трамвай, тролейбус, на ракеті, це корабль, який ходить, такий, вот, екскурсію роблять.
Ага, да.
Я там проповідував два рази.
И как вот, скажи, как вот происходит? Вот я, допустим, пассажир там, допустим, в трамвае там, или там в электричке, или в троллейбусе, или там в этой же на ракете там. Вот я сижу, рядом со мной жена, рядом со мной дети, и тут заходит Славко. Вот как ты вот начинаешь проповедовать?
Ну, проповідувати.
Ты лично ко мне обращаешься, или все люди стоят, и ты говоришь: привет, меня зовут Славко, я вот такой. Как это происходит?
Ні, ну, я заходжу, достаю Біблію і кажу: "Слава Ісусу Христу!" Люди звертають увагу. От, і я починаю проповідувати Євангеліє. От, о том, що Господь помер за наші провини на хресті.
То есть ты не говоришь, как зовут тебя, то есть просто говоришь: слава Иисусу Христу, и сразу начинаешь проповедовать об Иисусе Христе.
Ні. Так. Ну, бывает, я кажу, там, меня зовут Славко, я христианин.
Мгм. У меня жена, у меня Доня, да?
Ні, нічого такого ні.
Не, такое не говоришь, да?
І я, значить, починаю проповідувати Євангелія, що ми, люди, всі згрішили, позбавлені Божої слави, що Христос прийшов, помер за наші провини на хресті, подолавши смерть, воскрес третього дня, і закликаю людей навернутися і покаятися.
Мгм.
Тобто Євангелія, да, Євангелія, яке апостол Павло в 15 розділі 1 Коринфянам нагадує Коринфянській церкві.
Мгм.
Вот, проповідуємо Євангелія, люди бувають слухають, кто-то сміється, кто-то затикає вуха цими навушниками, слухає музику. Тобто різні люди.
Вот. Не всі люди слухати будуть.
А скільки от проповідь твоя, скільки хвилин? Или годин?
Одна, дві зупинки. Це где-то від 2,5 до 5 хвилин.
Ага. Никогда тебе не побили? Никто не побил?
Бували, бо намагались побити, бажали викинути мене <laughs> дуже швидко.
Да.
Ну, як то Господь заступається.
Ну, а так никогда не побили, да?
Ну, і ще в транспорті не били. Так бувало, що камнями кидали.
Слава Богу. Слава.
А от именно в транспорті, дякую Богові, бували різні ситуації. Були люди, які зустрічались мені на шляху. А був людина, він їхав з больниці, такі, його голова в трамваї, вона впиралася.
То есть, как своего рода, как Голиаф, да?
Так.
И что?
І він їхав, і я чую такий запашок, що людина вживала алкоголь. Вот. І я дивлюсь на нього і думаю, проповідувати чи ні. Думаю, якщо він мені так тільки прикладе по голові, думаю, це буде дуже-дуже боляче. Вот. Молюсь і згадую, що праведник сміл, як лев. Вот. І я дивлюсь, думаю, та що мені бояться людину, потрібно боятися Господа.
Ага. Вау.
Вот. І я відкрив Біблію і почав читати 31-й псалом, почав читати і дивлюсь, у цієї людини потекли сльози.
Вау. Вау.
Я потім на зупинки виходить, він мене так раз за шиворот раз і зупинив. Він мені каже, я більше 10 років не вживав алкоголь.
Ай.
І вот, но моя дружина сьогодні, вона перебуває в лікарні. Я з дітьми не можу йти працювати, бо дружини нету вдома.
М.
Вот, і на цій почві я почав вживати алкоголь. Вот, і я з ним поспілкувався, помолився, вийшов. Я не знаю надалі його життя, я йому дарував Слово Боже.
М.
Вот.
Дуже потужно, да.
І Господь, Він знає, ну, як нас використати. Вот. Я дякую Богові за те, що Він використовує нас кожного по-своєму.
М.
Нема такого, щоб Господь кожного використовував тільки так і ніяк іначе.
М.
Вот. Друге служіння. Друге служіння – це TikTok, соціальна сеть.
Почекай, почекай, друзья, я хочу вот это служение тянуть еще дальше, потому что я удивлен был за его служение. Но я хотел, да, вибач, будь ласка, вот то есть на протяжении 7 лет вот периодически ты заходил в транспорт и проповедовал.
Ні, кожен день День у день, 7 років, день у день я проповідував.
Кожен день. А сколько по времени?
По 4 години в день.
Ежедневно.
Да. 4, бувало більше, бувало 5-6. Но від 12 транспортів я проповідував до проповідував, бувало і 20 транспортів.
Это 7 лет.
7 років.
Дякую, дякую, дякую.
<laughs> Слава Богу.
Друзья, друзья, родные, любимые мои. И для меня это честь, что я сижу с таким человеком, с таким святым человеком, потому что проповедовать Евангелие в это время это дуже важливо. И я верю, что вот каждое семя, которое было посеяно, принесет хороший, хороший результат. И иногда вот ты встречаешь людей, вот что ты сам меня, вот, Славко, впечатляет, когда вот ты встречаешь человека, и прошли годы, время, а он вспоминает, что когда-то слово, которое ты уже забыл, что ты сказал, вот это слово повлияло на его жизнь, на его спасение. Вау! И поэтому я думаю, что, возможно, ты на земле не встретишь много людей, возможно, но в вечности множество людей скажут: слушай, Славко, ты помнишь тогда, ты там проповедовал, ты там сказал. Поэтому пусть Бог воздаст и благословит. Хорошо, ладно, потому что сейчас мы долго будем и по времени. Расскажи за ТикТок, что-то за служение ТикТок, потому что ТикТок для меня ТикТок это такое, знаете, и для многих. Когда слышу ТикТок, там, то есть ну, это своего рода, знаете, как что-то очень греховное ТикТок. А ты мне говоришь, что а я там ТикТоке, во-первых, я не пользуюсь ТикТоком, во-первых. Во-вторых, я не знаю, как можно в ТикТоке проповедовать и проводить, правильно я понял, домашнюю группу или домашнее служение, церковь в ТикТоке у тебя.
Так.
Сколько у тебя членов церкви в ТикТоке?
<laughs>
Сколько обычно подключается?
Ну, нас підключається где-то ну, 8 людей ще під'єднується, а так нас ну, буває різне, буває 1000 людей проходить, буває, ну, трошки менше, хтось зупиняється, слухає до кінця, хтось послухав, пішов далі, тобто різне там.
Вау!
Вот. В ефірі бувають різні люди. Дякую Богові за те, що Бог нас туди привів.
И как, расскажи, как это все происходит? Вот как происходит служение ТикТока? Ну, расскажи.
Так. Я хочу прочитати один вірш. От Ісус каже: «Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестя їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчая їх зберігати все, що я заповів вам. Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь.
Аминь, аминь.
Я вважаю, що якщо б сьогодні Христос був би тут, от, як ми в тілі,
Так, ну вот представляешь, что Иисус Христос сейчас с нами.
так,
Вот, да, вот здесь, вот, допустим, посередине Иисус Христос с нами. Да, вот мы, но мы можем представить, что это было 2000 лет назад.
Так.
Все, Христос с нами сидит, да.
Я вважаю, щоб він би проповідував би в медіаслужінні.
И вау, вау,
Я вважаю, що він би був би і в Ютубі, і в Тіктоці, і в Фейсбуці, і Instagram.
да. Подожди, подожди. С Ютубом, да, я согласен. Ютуб, да, Instagram я еще согласен. Там что на Фейсбуке, там, на что-то. А в ТикТоке, то есть и в ТикТоке думаешь, да?
Я вважаю, що він би був би везде.
Ну, откуда ты взялось, что ТикТок это что такое греховное?
Він би займав.
Объясни, пожалуйста.
Так. Ну, дивіться, ми колись з одним братом, знаєте, лістали в Фейсбуці. Я був раніше старомодною людиною. Я вважав, що тільки Фейсбук — це християнська соціальна сеть, а всі інші там не соціальні сети.
А.
Вот, не для християн. Вот, бо у мене було в Фейсбуці дуже багато моїх друзів, і дякую Богу, що вони і залишаються. Вот. Ну, потім ми побачили ролик, називалась російською мовою «Придурки Тіктока». Вот. <laughs> Знаєте, такі дуже, дуже нехристиянське названня, там люди били собі об голову яйця, обливали это, вживали алкоголь. І ми з одним братом, як ми благовісники, ми побачили і ми зрозуміли, що, ну, туди потрібно світло, туди потрібно йти і проповідувати, навчати людей Євангелію.
Вау, вау.
І ми прийшли, ми думали, по-перше, що ми в Тіктоці одні такі. Ми не знали, що там уже до нас уже люди, християни вже ведуть, проповідують там.
То есть уже проповедовали ТикТок. То есть, если вы старомодный, я вот старо, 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 дуже-дуже древний модный, да?
<laughs> Вот. І ми прийшли туди проповідувати, ми розпочали, ще тоді можна було проповідувати і в Росію, і Європу, була відкрита така сеть. Вот, ми розпочали, почали проповідувати Євангелія, запрошували людей, з ними спілкувались, вот, розповідали їм Євангелія, запрошували їх навернутися до Бога, покаятися.
Мгм. Мгм.
У нас є люди, які вже от, ну, вони молились з нами.
Мгм.
Вони молилися.
Мгм.
Дякую Богові, що Є брат Сергій, да, от, і я його називаю пастор, хоч він діакон, але я його пастор називаю.
Мгм. Но да, он диакон, но несет пасторское служение.
Так.
Ну, да, он рукоположили его на диаконское служение, но также он уже несет пасторское.
Так, і дякую, що він під'єднався. І у нас за цей час, що він зі мною, у нас є люди вже, які покаялися.
Слава Иисусу.
Ми не знаємо, яке їх дальніше життя. У нас є людина, яка знала Христа, мала з ним спілкування, потім вона відійшла від Христа, потім вона приїхала в Германію, і у неї обнаружили рак.
Вау.
У неї рак, він зараз робить хіміотерапію. І він листав сторінки і натрапив на нас. Зайшов, він покаявся. Ми сьогодні продовжуємо молитися за зцілення. Його зовут Ян. Ми продовжуємо молитися за нього, щоб його Бог исцелив по своїй милості.
Господи, исцели Яна во имя Иисуса.
Вот. І у нас є люди, які, ну, були, і до сих пор вони залишаються наркозалежні. А вот, є у нас сім'я, які молився, але ми віримо, що людина, яка потрапила в наркотичну залежність, їй потрібно не тільки, да, помолитися.
Мгм.
Молитва, да, це дуже велика сила, їй потрібна допомога.
Мгм.
Ми йому рекомендували його, щоб він поїхав на центр реабілітації, допомогти йому через біблійний центр, де він зможе знайти Бога.
Мгм. Мгм.
Ну, поки він ще от, на путі, ну, він каже: "Я вірю, що Бог може і так звільнити". Поэтому ми помолились з ним, він покаявся. Потім інший зайшов, теж колись грав в футбол з молоддю в церкві. І грав в футбол і спілкувався, був уже ближче до церкви, ну потім відійшов. Вот, женився. Вот, ну, сьогодні у нього дуже поганий стан в сім'ї, і він прийшов к нам, і теж він покаявся, він кається в своїх гріхах, ми йому рекомендуємо, щоб він пішов до церкви, щоб він спілкувався з братами, які можуть йому допомогти, які можуть з ним кавою попити, які можуть йому дати поради, от, поспілкуватися з його дружиною, бо ми знаємо його історію, а дружини історію ми її не знаємо.
Мгм. Мгм.
На превеликий жаль, він розповідає, що от так і так, а як вона розказує, ми не знаємо. Вот, Тобто ми бачимо, що Бог прилагає людей. Вот. Сьогодні люди знаходяться в соціальних сетях. Вот. Хтось може скаже, ну, сеть, сама слово сеть, да, це кудись попало, як риба. Ну, а Господь каже: "Я зроблю вас ловцями людей". Тобто Він сказав своїм учням, ми сьогодні, я розумію, що мені Господь сказав: "Іди".
Мгм.
Куди йти?
То есть ты подразумеваешь, что ТикТок — это тоже своего рода сеть, которую Господь говорит: возьми эту сеть, кидай и лови рыбу, да?
Так. Так. І сьогодні я бачу, що ми можемо достигати там людей.
Мгм.
Ну, сьогодні, ну, кожен віруючий, бо дуже багато молоді. Там молодь є і 15 років, і 16 років, і вони приходять туди, вони слухають. Хтось заходить, його ми можемо бачити, да, а хтось не заходить, але він слухає, він, як кажуть, ну, залишається поза кадром.
Мгм.
От, ми його не бачимо, він слухає, він приходить, йому щось цікаве, він залишається, слухає, і ми проводимо більше молитовне зібрання. Ми більше читаємо Слово Боже, беремо якусь книгу, читаємо Слово Боже і потім ми молимося.
Мгм.
Ми віримо в силу молитви. Ми віримо, що Бог діє через молитву.
Аллилуйя. Аминь.
І Бог зупиняв землю. Ми читаємо в Ісуса Навіна в книгі, що Він зупиняв землю.
М.
То що сьогодні Бог не такий, який був в той час, Він залишається таким.
Мгм. Так, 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 так.
І ми віримо, що Бог діє через молитву.
Аминь.
Поэтому ми збираємось, молимось, у нас є потреба, у нас приходять наші сестри, у них діти воюють, захищають нашу батьківщину, вони приходять, приносять дітей на руках молитви, ми їх підтримуємо.
Так, так.
І так от ми як-то з'єднує Господь нас з різних.
Вау, вау.
У нас є одна сестра, вона доглядає людину,
Мгм.
яка хворіє, і вона знаходиться як лежача. От. Вона як допомагає цій людині хворій.
Мгм.
І вона не може її залишити, пойти в зібрання, послухати Слово Боже.
Мгм. Мгм.
Вона не може цього. Но вона може прийти до нас туди і там з нами спілкуватися, молитися, читати Слово Боже, наповнювати своє серце божественною істиною. Вона може там це зробити. От. Ну, я не тільки є в Тіктоці, я є і в Ютубі, і в різних других. У мене є різні другі
Но с Ютубом всегда понятно, Facebook, а вот ТикТок, да.
площадки. От Тікток це дуже, дуже така сьогодні Цікава площадка, де ми можемо розвиватися, де ми можемо достигати людей.
Так, что.
Дякувати Богові, що церкві, ну, я бачу, що церкві приєднуються туди. Є пастира, які ведуть програми, вони спілкуються, да, в Тіктокі, вони спілкуються, їм люди задають питання, вони дають їм відповіді.
Слава Богу. В ТикТоке.
А от, у них є, ну, якісь зв'язки вже, хтось просить молитися, хтось, той, хто відійшов від церкви. Є люди, які залишають церкву. На превеликий жаль, є ті, хто відступив, впав в гріх, і вони, коли їх бачать, вони хочуть повернутися. А коли вони узнають, що це пастор, у них є дуже багато питань. Вот. І, ну, я вірю, що Бог повертає їх до церкви, вони потім каються.
Таке може.
От я таке.
Добре, спасибо, спасибо. У меня, Славко, дуже багато питань, дуже багато, бо для меня ТикТок это все неизвестно. Вот оператор, кто нас снимает, он обязательно расскажет мне, потому что это надо курсы, семинары по ТикТоку. Но так как я уже услышал о том, что ты веришь непосредственно в силу молитвы, и вы молитесь через ТикТок. Сейчас мы, естественно, будем транслировать через Facebook, через YouTube. Я даже не знаю, никогда не пытались, может, эту программу тоже через ТикТок можно пустить.
Можна по...
Ну вот подумаем, как можно даже пустить эту молитву. Если кто-то находится в ТикТоке, кто-то молится через ТикТок, пожалуйста, я хочу, чтобы мы сейчас вместе молились. Кто-то вот через YouTube. Но важно сейчас склониться перед Богом, так как брат Вячеслав сказал, что он верит, что Бог не изменился. Он вчера, сегодня и во веки тот же. Я хочу, чтобы ты вел эту молитву, пожалуйста.
Батько наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми приходимо в цей ранковий час до Тебе, Господи.
О, Ісус. Так, Ісусе.
Ми благаємо і просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа.
Так, Ісусе. Так, Ісусе. Так, Ісусе.
Благослови Твоїх дітей, благослови, Боже, тих, які потребують Тебе, благослови тих, хто наближається до Тебе, Господи.
Благослови, Ісус. Благослови, Ісус.
Благослови, щоб вони прийшли щирим каяттям і знайшли шлях спасіння ті, хто ще не знайшов його.
Благослови, Ісус.
Благослови Твоїх дітей, ті, хто знайшов, Боже, бути світом до цього світлом для цього світу.
Благослови, Ісус.
Боже, благослови, щоб через нас люди бачили Тебе, Господь.
Благослови, Ісус. Допоможи, Ісус.
Боже, благаємо і просимо Тебе, благослови.
Благослови, Ісус.
Використай кожного із нас, Господь, використай для Твоєї слави. І всі ці сети, весь этот інтернет, Господи, пусть там будуть Твої діти світом і солью, Господь, яка осолює цей інтернет, щоб люди бачили Тебя, Господь, щоб люди чули про Тебе, Господи, благослови.
Амінь. Так. Так, так, так. Просимо.
Благослови, Боже, всіх Твоїх дітей, благослови ті, хто буде дивитися.
Благослови, Ісус.
Благослови, Боже, молитви, якими ми молимось, Боже, розріши ті питання, які сьогодні є у Твоїх дітей, Господь.
Благослови, Ісус. Благослови, Ісус. Благослови.
Допоможи, Господи.
Допоможи, Ісус.
Благослови, Господи. Ми благаємо, просимо Тя за нашу країну.
Так.
Зупини це кровопролиття, даруй миру, Господи. Даруй, щоб вороги ушли з нашої землі, залишили її в спокої.
Так, Ісус.
Благослови наших, Боже, військових, які захищають нашу країну.
Благослови, Ісус.
Благослови. Пусть Твій буде охорона і Твій захист над кожним військовим.
Так, Ісусе, так.
Господь, змилуйся, Господь, благослови місто Харків і благослови всю нашу країну.
Благослови, Ісус.
Благослови всіх Твоїх дітей. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа ми благаємо і просимо.
Так.
Амінь.
Амінь. І, друзі, скажемо славетну молитву, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.